Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, Серго. Ну, сьогодні ми пограємо з вами в гру під назвою як First Strike, або ж ігру про Третю світову війну. Собі я її придбав сьогодні, вирішив її показати на нашому каналі, так як дехто мені навіть із підписників робив таке прохання, щоб я пограв в неї. На той час не було хорошої локалізації, точніше, російської локалізації гри не було. Ну і до того ж, ігра сама трохи оновилась. Я вирішив в неї пограти, вирішив побавитися разом з вами, подивимося, що з цього вийде, подивимося взагалі, чи вдасться нам щось змінити. От дивіться, на вибір нам є такі країни, як Сполучені Штати Америки, Западна або ж Західна Європа, от глянемо. Невідома країна, яка може відкритися, ну це, напевно, десь в Середній Азії або ще десь, і Северна Корея. Ну що ж, я хотів би пограти за Северною Корею. Подивимося вибор оружия наддержави. От подивимося, це що таке? Стелс. І тут навіть буде у нас можливість, друзі, можливість відкривати нову зброю. А це прекрасно. Оце реально дуже круто. Як грати в неї, я не знаю. От подивіться. Як грати в неї, я реально поки що не знаю. Але на вибір нам дається низка країн, фактично віртуальний світ або ж взагалі, ну, поділений по таких секторах, поділений по регіончикам, наскільки я бачу. Доволі простенька графіка. Масштаб ось такий. От у нас є можливість ось так робити масштаб. Проводити дипломатичну якусь місію. Давайте попробуємо дипломатичну місію провести краще з Іраном. От я спробую. Ведуться переговори, перемовини з Іраном. А що це дасть, я не знаю. От реально, на даний час мені цього не відомо, що це мені дасть. Проте будемо спостерігати. Будемо спостерігати за геополітичним положенням от ігри. От дивіться, тут є можливість пропустити ход, напевно, чи можливо навіть і ні. На даний час, а що ж це таке? Expand Research. От Build Cruise. Давайте подивимося, чи вдасться мені щось тут замутити. Не знаю, чи ведеться час в реальному... Чи йде час в реальному... Чи йде сама гра в реальному часі. От дивіться, ми зробили щось. Ну, з Іраном ми... Ага, вийти з пакта. Вас атакують, захищають чужі ракети, можна перехватити небольшими крильями. Ага. Хтось по нас хоче гепнути. Ну, давайте от нажмемо собі паузу. А як? А що це в біса таке? Тьфу. 200 на... Так. Це просто щось із чимось. Ну що ж, друзі, ведеться велика війна.
От навіть я не можу вдарити сюди. А по цій ракеті? Так. Ми можемо вдарити по цій ракеті. Хоча ні. Ніхрена собі, блін. По нас ще гепкають. Ще один уражений куточок КНДР у нас є. Лондон також уражений ядерною бомбардировкою, напевно. Що це таке в біса коїться у нас в віртуальному світі? Ну, а що ж це таке? Я не знаю, правда, що це мені дасть, але австралійці кинули на нас дві ядерні бомби. До того ж, у нас ще влетіла ядерна бомба, віртуальний світ повністю. От подивіться, з ядерними зусиллями, от навіть не по нас атакували. Радіус досить... А чого ж я не можу вдарити? По наших сусідах? Ну що ж, ось така ігрушка, я перший раз бачу, наскільки вона тут діється. Чикаго під ударом, от гляньте, друзі. Навіть спутник чи що? Так, навіть був підбитий спутник. І по нас знову таки. Ага. Ми змогли перехопити, наскільки я помітив, ядерну бомбу від Сполучених Штатів Америки. Сподіваюся, що більше не буде у нас проблем, але і так КНДР досить під великим ураженням. У нас немає ядерної бомби на даний час. Хоча ні. Дайте, а це що таке мені дасть? Ну от якось віртуальний світ відбувається в такому напрямку, подивіться. Фактично знищується повністю Третьою світовою війною все, що є живе на небі. І під ядерним ураженням дуже велика кількість наших територій. От подивіться, навіть і так і зробимо. Ще собі будуємо ракети, напевно. Канада. Це взагалі жах. А що коїться в віртуальному світі? Сектор за сектором, друзі. Але маємо те, що маємо. От гляньте.
Повністю. От перехопити нам би якось це треба. Так. Так. Ми перехопили одну ядерну бомбу. Але іншу ядерну бомбу вона в нас не полетіла. Це жах, друзі. Це просто жах, що тут коїться, я навіть сам не зміг зрозуміти, але як в неї грати. От гляньте. Неоткриваємий. Ми щось змогли. Щось могли ми відкрити. Але ми програли. Десь приблизно 6 країн було вбито, знищено. І 0,120 мільйонів населення померло. Повністю десь приблизно 5 хвилин ми в грі. 4 противника. І зіграно нормально. Давайте я пограю ще за Сполучені Штати Америки. Чи відкрилася нам якась країна? Може ні. Західна Європа, невідома країна, Северна Корея і Сполучені Штати Америки. Давайте пограємо ми тут за Сполучені Штати Америки. Подивимося, що вдасться чи як вдасться потоваришувати. Так, ми з Бразилією виходити з пакта ні, не будемо. Організувати Західна Європа. Організовуємо перемовини. Добре, попробуємо. З Західною Європою потоваришувати. Так, є. Є. І. Можливо, навіть організувати. Ні. Організувати не вдасться. Ну, на такому випадку. А що це так у нас не можемо ми кинути свою ядерну бомбу? Давайте трошки примотнемо час. Плюс. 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 Більше, щоб було у нас зброї. Ага, це навіть вивчення проходиться. Добре. Так, ми можемо нанести перший удар.
Наша атака може стати дуже небезпечною. Чи відбувається щось в світі? От гляньте. Китайці б'ють. Китайці б'ють. А куди ж вони хочуть ударити? В Україну? Я тобі говорю. Так. Перехопити, напевно, що удар. Давайте подивимося. Повністю Європа знищиться, Російська Федерація. Китайська ядерна бомба дібралася аж до України. От подивіться, ми також наносимо ядерну зброю по Мексиці. І куди ж ми можемо, в якому радіусі? В радіусі КНДР. От давайте навіть Китая. Так, летить наша бомбочка. Вдарили ми ще ось туди. І вдарили ми по китайцях. От так геополітика, блін. Знову ж таки удар по Україні нанесений. Тож вдарити туди ми не можемо. Ні, тут знищили ми. Повністю знищили. Так, є. Перехоплюємо. Перехоплюємо ми ядерну зброю. От так є у нас. От гляньте. Дуже цікавий віртуальний світ, до речі. Перехоплюємо ми знову ж таки ядерну зброю.
Є. Я ви тільки гляньте, що ж коїться віртуальний. От знову перехоплюємо ядерну атаку з боку ворога. Це є, це є. Я тобі говорю, що ж тут коїться? Ну, на щастя, по нас ще ніхто не надав ядерну зброю. Не вдарив, точніше, ядерною зброєю. Але це піздець. Що ж тут коїться? Ну, до речі, друзі. Куди ж ми можемо вдарити? Давайте по Кубі гепанемо. Тут радіус ось такий невеличкий. Гепанемо. Знищили ми Кубу, друзі. От Кубу ми знищили. Наносимо удар іще. Вдарили й по нас, блін, я щось провтикав. Щось я дуже провтикав, то не треба було робити, безперечно ж. Ну, але як є, так є. Наносимо удар. От наносимо ми удар. Перехоплюємо. По Нью-Йоркові гепнули. Це жахіття, що тут коїться, друзі. Це просто жесть. Дивіться, хотять по нас гепанути, ну але ми безперечно ж перехоплюємо удар. На щастя, вдалося перехопити всі ядерні удари, які йшли в бік Сполучених Штатів Америки. А віртуальний світ повністю. Так, перехоплюємо ми удар знову. І перехоплюємо другий удар, ми не змогли перехопити. Це жесть.
Наносимо удар сюди. Наносимо. Знищуємо Бразилію. Це просто піпець. Да, дорогі мої друзі, досить небезпечно. От реально небезпечно от, такі проводити ядерні удари. Росія також атакує ядерною зброєю по Китаю, хоча Китай тут найбільше такий впливовий ігрок. Бразилія непогано себе розширює, до речі. Ми до того ж проводимо експансію, наскільки я зміг помітити. Побачимо, що з цього приведе. Перехоплюємо ми одну ракету, ми перехопили, на щастя. Ми перехопили одну ракету, але цього замало. Перехопили ми другу ракету. Є таке, друзі. Тепер ми готові вдарити по ворогові. От дивіться. І змогли підбити. Ще одна ракета у нас перехоплена. Це вже є недобре. Дуже напружена гра. Я б навіть і так сказав, друзі. Тому що от подивіться. Ракета за ракетою. Ракета за ракетою йде. Перехопили. Але було пізно.
Поки розберешся з такою даною грою, це буде просто жесть. У нас залишилося лише один райончик, повністю вся Європа знищена, Китай перемагає. Якимось дивом, більше у нас немає нічого, ні ресурсів, ні сил, абсолютно нічого. Сполучені Штати Америки знищили. Нас фактично знищили. Європа Західна капітулювала, Україна повністю під ядерною бомбою, під ядерним таким занепадом. Що ж це за ігрок такий тут? Ну все. В принципі, отак побавилися ми, хоча не вдало, але змогли дещо з вами таки. 29 країн померло, 10 хвилин ми грали в гру і велика кількість людей. Ну що ж, на сьогодні це все. Дякую за увагу. Ігра досить доволі дуже таки цікава. Мені вона справді сподобалася. Дякую за те, що були з Закарпатським геймером. До побачення всім та хай вам щастить. Не воюйте, друзі, а якщо воюєте, то тільки лише в віртуальному світі.